Да. <laughs> Овцу. <laughs> Заходимо в старе місто. Гальштадт. Вот это классное, красивое.
Красиво.
Ну, подумаем.
Да.
Я подумаю пока.
Я хочу, чтобы у тебя кое-что было от меня, Чтобы с тобой путешествовала, да.
На память, хорошо? Всегда. Хорошо. <laughs> Нема питань. Знаєш, що то мені нагадує трошки Несебер в Болгарії? Похоже, правда? Ну, другой, конечно. Боже, як гарно.
Там мельница, да?
Мельниця, да, да.
А здесь мельницы нет.
Ну. Боже, боже.
Там дальше еще интереснее.
Ні, я все мушу зняти. Магазинчики, бачите такі? Гойте, Фріше, Топфен, Кухен. Свободний, там щось вільний, не знаю. Я так думаю, з тиждень побуду тут два. І буду вже шпрехати на німецький, як має бути. Боже, яка красота. Це просто казка, це просто казка. Даром китайці, по-моєму, зробили ж копію Гальштата в себе. Настільки їм сподобалося це місто. Містечко навіть малесеньке таке. Компактне, красота. До речі, був в Гальштаті пожар. Ми там дивилися, такі були ці, як сказати, намальовано, що пожар сильний був. Я так підозрюю, що літом, напевно, і там трошки гори вигоріло. Не дай Бог таку меку, щоб пропала, то таке не може бути. І дуже сильний вітер, то теж там спасали людей. Треба більш детально подивитися, напевно, в Гуглі. Він нам все розкаже. Бачите, які тут, боже, виходи такі от малесенькі до озера. Боже, ну ті дерева просто чарівні. Людей так нормально. До речі, в нашому котеджі теж з київляни приїхали з дітьми на 2 дня.
Боже, які домики, я хочу тут жити. Не тільки працювати, але й жити. Боже, яка красота. Дивіться. Боже, Боже. Бачите, такі домики. Балкончики, все з дерева, все натуральне. Красота. Ні, ну гори це просто, я не знаю. Картину. Дивіться. Бачите? Трошки туман. Ну, не трошки туман, такий добрий туман. Але це неймовірно. Звучить німецька мова кругом. Ну і трошки англійської, звичайно ж. Як без неї. Зараз прогуляємося туди.